Всім привіт! Ну що, забрали ми посилочку з Aliexpress, приїхали ми на вулицю Олександра Гірника. Ніколи тут не були, оскільки Міст Експрес доставляє посилки в різні міста, по місту, верніше, в різні магазини. Зараз ми тільки проведемо розпаковочку для того, щоб впевнитися, що з товаром все добре. Так, в одній посилці у нас дві посилки. Замовляли ми зарядні пристрої до фончиків Xiaomi. Прийшли двома окремими посилочками. Ціну зараз ви бачите на екрані. Це TurboCharger на 33 Вт. Як бачите, специфікація товару. Як ви бачите, зараз ми розпакуємо і той, і інший. Подивимося, чи нічого не пошкоджено. В разі якихось моментиків, щоб у нас було підтвердження, що ми все нормально отримали. Так, перший пакуночок — оригінальна зарядочка Xiaomi. У нас, звісно, такі зарядки набагато дорожчі в продажу. Також впевнимося, що воно, да, доволі важкеньке. Зверніть увагу. Плівочки. Тут у нас звичайний USB. І специфікація товару, що у нас тут пишуть. Значить, адаптер на 3 ампера, 5 вольт. Ну, доволі непогано. Доволі непогано. І я вам скажу, що по відгукам класні зарядки. Також у нас в комплекті йде безпосередньо оригінальний кабель Xiaomi, і на дотик він нічим не відрізняється від адаптерів, які йдуть в комплекті до телефонів Xiaomi. Не знаю, чи це точно оригінал, але вроді як писали в описі, що настоящий оригінал. Так, і зараз також другу розпечатаємо, подивимося на неї. Точно така сама зарядочка, чуть-чуть прим'ятий, але не пошкоджена. Також в плівочки. Перевіримо її ще на офісі, чи підтримує вона швидку зарядку. Ну, я думаю, підтримує, оскільки відгуки класні. Брали якраз таки для телефонів, які підтримують швидку зарядочку. І також я напишу далі після тесту, чи вона підтримує швидку зарядку. Тому, друзі, ось заїхали в такий магазин «Везунчик», забрали дві таких зарядочки. Таке відео на каналі. До речі, всі описи і посилання на товар будуть в описі до відео. Всім дякую.